Таке, або таке довго для чого?
То таке, щоб гроші знімати. Так, щоб було зручно. Все. Зняли готівку. О, ще треба піти мені карточку поповнити для проїзду. В Тернополі є карта тернополянина для розрахунку в громадському транспорті, в тролейбусах і в маршрутках. Тому що за готівку ви проїхати просто фізично в Тернополі не зможете. Так, значить, акції. Тиждень цін. Мінус 43 на напої, яблуко по 29, мандарини 49. Треба, до речі, купити, подивитися, що це за мандарини. Дай Боже. Так, майонези Оліс на знижках, дивіться, шпроти. Сири. Оці, до речі, непогані сири, оці намазки. Мілка на знижках. Дивіться, яка гарна знижка, мінус 42. Так, ковбаса яка у нас? Ковбаса салямі. О, до речі, непогана вона. Крила курячі на знижці. А тут масло. О, це 63%. Тут таке масло, як я балерина. Чорний чай. Ну, пішли. Хочу мілку. Я би, до речі, з'їв шоколадки. Зараз підемо подивимося. Все, заїхали. Марко каже, жарко, знімай, шапку тримай.
Дивися!
Що?
Прекрасно.
Вже прикрасили? О, дивіться, який ви цей 50 гривень садочок яблучно-вишневий. Яблучно-вишневий. Колись ми купляли з вишенькою такий сочок, то був дуже смачний. Мультивітамін 48 гривень. До речі, в Копіївці теж зараз гарні знижки на соки. Іменно садочка, так?
Тато, я хочу подивитися.
Так.
Тато.
Клементин, це та дуже смачна така мандаринка без кісточок, але вона якась така, як соняшник, дрібна-дрібна. 80 гривень коштує. Банани по чому, зараз вам скажу. По 60. Ківі 98. Є ківі голд по 90. А то таке, як соняшник. Дрібне-дрібне. Манго таке дубове, що можна забити по 14 гривень. Так, світі 140. Ой, світі, кажу, 140, 10,40 за 100 грам. Ціни за 100 грам. А гранат вроді 11. Так, 11. Груша така маленька по 45. Так, Марко, а що ми будемо купляти? Цвітну капусту купляємо? Брокколі? Брокколі ми ще маємо. Щоб ти ще ті доїв брокколі. Так, капуста пекінська 20 гривень. Дивіться, яка гарна капуста ця. Ой.
Я таку візьму капусту.
Добре, я втік від тебе.
Ти втік від мене? Що я не так подивився, дике це вона яка гарна. Білосніжна, білосніжна. А по чому? По 39,89, по 40 гривень. Так.
А ти хочеш цукерку?
Ні, не хочу цукерку.
А ти вступиш.
Картопля 11 гривень, капуста 10. Цибуля, дивіться, цибуля вже 5,89. Але ж якась така не дуже красива, якась. Мені не подобається. Так, гарбузи по 21 гривні.
О, хай буздовки.
Довгий, так, чесник 12,89, огірки по 11. Я такі не люблю. Я люблю, вони такі м'які вже якісь. Виглядають гарно, але такі м'які. Ну, перець, звісно, це вже 17,30, це дуже дорого. Томати по 90 гривень пластмасові. Ну, не бери, бо воно брудне, Марко. Так, хурма персимона 85. Вон там, дивіться, що люди грибуть без перестанку. Це, напевно, там ті мандарини. Ну, потім ми туди підемо, як там трохи розгрузиться. О, до речі, дуже гарні грейпфрути. Махай рукою, привіт.
Привіт.
Їдемо. Грейпфрут будемо їсти. Купляємо грейпфрут. Грейпфрути, до речі, дуже корисні, їх треба їсти, мої хороші. Такий тримав, якщо гарний в руці грейпфрут, я завжди беру такий, щоб був важкий, знаєте.
Тут. Тато.
О, оцей берем. Цей має бути чудовий. Прийшов дружбанчик Марковий, наш сусід. Макар. Майонези ви бачили на знижках. Куплю один, хай буде, вдома у нас нема. Майонез 50-ку. Цього дуже жирного не купую. 500, а тут у нас 500 однаково. Добре, поїхали. Поїхали. Кетчупи, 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 кетчупи. Я не знаю, чи у нас є. Мені здається, що у нас є кетчупи вдома. Королівський смак лагідний, дивіться. Кетчуп є.
Таких нема у нас.
400.
Ось таких нема.
Такого нема? То купимо, хай буде один кетчуп. Як то кажуть, на господарці, так? На господарці. Ну, це...
Вися!
А.
Бачики пусть.
Бачу. На рахунок олії. На рахунок олії цікавого нема, нічого не покажу вам нічого. Так, що у нас по солі? Сіль без змін, 13, цукор 28 без змін. Тут без змін. Так, лимонна кислота На знижці. Я не знаю, чи у нас є. Там така знижка, що знижка, що без знижки. Рис. Дивіться, зараз рис на акції. Довгий 41,90, а круглий 48. Гречка по 40 гривень. Гречка по 40.
Чи
Йдемо купимо якийсь хлібчик, подивимося, смачненький. І круасана купимо. Давайте.
та дивися, десь кучу.
Що? Ага, бачу.
Ти прикраси.
На, тримай. Соломку ти ще маєш, Марко?
Маю велику пачку.
Маєш велику пачку? Добре. Тоді не будемо соломку купляти, якщо маєш велику пачку.
Червону таку велику велику.
Угу, то чудово, якщо є, то є. Так. Круасан. Я люблю такі от від агробізнесу 13,40 з шоколадом. Тобі брати круасана?
Так.
Якого? Гущонка, вишня чи шоколад?
Стінка і шоколад.
Гущонка і шоколад? Добре. Є. Так. Добре, ну йдемо далі. Оцей хліб, до речі, дуже смачний від пані Паляниці. Житньо-пшеничний. І він недорогий, але він такий буває, знаєте, ну, аж м'який-м'який. А сьогодні такий собі трошки він. То, напевно, візьмемо такий теж від агробізнесу баварський. Такий? На.
Він писати мені.
Добре, я ставлю. Ти ручки грієш. О, добре. А те, дивіться, якась булочка, пиріжок з вишнею. Це щось нове таке, я не бачив. І теж агробізнеса. А це моноліт, пряники, о, не пряники, кругалики. Можна ними забити. Таку булочку з вишнею купимо, попробуємо.
Поділимо.
Поділимось. Бачимо, такими булочками гарними йде. 4 булочки. 31 гривня. Ну, щось цікаве. Агробізнес на рахунок хліба, то повірте, що це дійсно смачно. Так, лаваші. Ні, я не хочу лаваша. Вже хватає. У мене ще є там кусочок лаваша в холодильнику. Так, йогурти. Зараз ми подивимося, чи на Маркові йогурти ще є знижки. Я тоді зробив дурницю, треба було купити дві упаковки. Я купив одну. Марко сьогодні зранку вже доїв. Дольче, дивіться, на знижці. 35,90, мінус 14%. Ага. Оце називається, бачите, нема що щолкати. Були по 18, зараз по 27. І ми вже теж, як то кажуть, з'їли.
І мій любимий, у мене новий смак, у мене вже любимий
З ягідками.
гранатовий.
Гранатовий любимий твій смак. Ага.
Я хочу гранатовий.
Тобі купити з гранатом? Зараз купимо.
Зараз ми купимо йогурти «Своя лінія» по 20 гривень. Я, чесно кажучи, ніколи не купував, то не знаю, що воно собою являє. Так, гранатовий тобі, так? Якийсь новий смак, самий дорогий. Ну, Марко, як завжди. Саме дороге любиш, так? Ти як твоя хресна мама. Хочеш все саме дороге. Добре, поїхали далі, подивимося.
Ще такі горошки його.
Чекай, там тьотя йде, а ми їдемо, та? Горошки. А, чекай, бо ми там не проїдемо, вибачте.
Такі горошки.
Там тьотя товару складає.
Такі горошки.
Горошки? Які горошки? А де ти бачиш горошки?
Ті, що там.
Зараз подивимося.
Солена
Знайшов горошки. Дивися. Є круглі горошки, є зірочки і є солона карамель. Обирай. Ну, рухайся.
Солена карамель.
Солона карамель, добре. Як скажете. Солона то солона. А татові йогурта який? Тато не хоче йогурта сьогодні. Зараз подивимося, чи у нас що є. Так. От мені цікаво, бачите, дивіться, у тій будці Молокіїв, ну, офіційного представника Молокія, кисломолочний сир на знижці, п'ятірка, а в АТБ ні. Бачите, переважно теж знижка на Молокію. АТБ Молокія от велика п'ятірка там була, так? 92 гривні, а маленька 54. Бачите, там таки вигідніше купляти напряму. На рахунок сметани. Зараз ми подивимося, що у нас є на знижках по сметані. Сметана злагода 20-ка. І що? 15-ка, дивіться, теж 37,50. 300 грам. А така, дивіться, 53,80 в пакеті, 370 грам. Бачите, таке теж вигідніше в будці брати. Добре, що ми взяли собі. Добре. Йдемо далі. Багато ящиків, бачите, багато товару привезли, все розкладають зараз. Так. Рахуйте 10 гривень ціна. Оте, як вам кажу, краще подивитися. Подивилися, правда, Марко?
Подивилися, що де коштує, скільки коштує, все чудово. І рахуйте, на одній сметані 10 гривень зекономили. Чесно вам кажу, так захотів якогось такого смачного пива. Одне з моїх улюблених — це Стелла Артуа. Зараз на знижці 33 гривні. А в жестяній банці Стелла Артуа 30. Зараз куплю Стеллу Артуа собі на вечір. На вечір. Угу. Пиво взагалі все на гарних знижках, ви бачите. Пиво на гарних знижках. Але я теж завжди кажу, знаєте, в будь-якому випадку те, що було саме дороге, то воно саме смачне. Для мене це Стелла Артуа. Що? От. Ну, пиво залишається традиційно без змін на хороших знижках. Але пам'ятайте, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Так, дивимося. А нам ковбас-балабас купили в Юника. Одне, що я хотів, знаєте, чого захотілося мені курячих крилиць, таких запечених. Запечених. Зараз ми подивимося. Там була ціна акційна. Крило 11,39. Крило 11,39. Напевне, побіжу краще в цей наш м'ясний. Тут. Так. Морозива, морозива, морозива. А в нас є, правда, морозиво ще в морозилці? Є. Ми ж не з'їли все те, що ми купляли тоді на знижках. Оце. Зараз дивіться, великий стакан на гарній знижці, бачите? І стакан згущене молоко, і абрикос вишня. Це оце. Ми деколи тако, знаєте, якщо є гарна якась ціна, то купляємо, кидаємо в морозилку до кращих часів. Що, котику? Яке таке велике? Отаке? Так, зараз вам покажу ще масло на знижках. Що тут робиться? Якогось такого цікавого нема нічого. Те, що нормально, то нормально коштує. Так. Сирочки. Тут без змін, бачите, ці 21 гривня. А крем-сир треба подивитися. А он, бачите, цей, що був теж на гарній знижці. 57,90.
Раз купляв з тими травками, то він такий був, що його неможливо було їсти. Філадельфія по 93 гривні. Ферма, ферма. Напевне, треба взяти, хай буде. Правда? Про запас в холодильнику. Так. Маркусь, обережно, будь ласка. Ну, ти хочеш зараз це розбити, для чого ти це робиш? Ціна маски. На маски. 50 гривень зараз на акції. На маски. Балабаски. А, думаю, що там і цей. Зараз де та ковбаска смачна. Що акційна.
Ковбаска салямі, де?
Салямі, дивіться. Салямі болгарська. До речі, ми її вже купували були.
Я хочу ще салямі.
Зараз ми таку паличку візьмемо теж. Ой.
Салямі.
Хай буде. Правда? Моя губернаторська вже он майже 60 гривень за кілограм, але 580 точніше, але вона без знижки. І отут, почекайте, своя лінія для ходогу. Докторська фірмова. Оце смачна без оболонки, бачите? Зараз на знижці гарні. Треба теж взяти для ходогу. Для ходогу вона чудова. Зараз теж візьму. На рахунок рибки тут без змін, як було, так і є. Щось жінки на яйця напали. Невже подешевшали? Зараз я не бачу ціни. 5,89. Та, трішки там на пару копійочок впали, бо були по 6 копійками. Тут всякого такого навезли цікавого. О, дивіться. Ті серветки, які я вам показував попередній раз, вони сьогодні на чудових знижках. Ось вони. 29,50. Ті, про які я вам минулий раз розказував, що вони чудові.
Тато.
Що, Маркусь? Га? Який кухоль. Я не знаю, чому в мене якась асоціація зразу з селом. Оцей от такий посуд. Ті тарілочки, тепер такі кухолі. Кухолі, кухолі.
Тато.
Що?
Сюди подивись.
Що, питайся, що?
Ти подивись.
Новорічні аксесуари. Шапки, шапки, шапки. Так. Оп. Дивимося, появився якийсь засіб миючий, альпійська свіжість. Капсули на знижці, дивіться. 23 штуки чи що? 145 гривень. Щось нове. Так, в чому ми приперлися з вами, скажіть? Нам тут не треба нічого. Ми вже тих порошків, того всього купили, ми вже маємо про запас. Ще би було світло, щоб машинка працювала, та? Щоб стирати. Нічого, все постираємо. Буде світло, то постираємо.
Тату, йдемо ще туди.
Ой, дивіться, які гарні. Це що таке? Ножниці садові. Садові. На знижці. Для песиків, котиків, дивіться, всякі є штучки на знижках. Ну йдемо. Такого цікавого чогось більше нема. Зараз побіжимо ще одне на мілку, подивимося.
А може
А тоді цей, а тоді за морозивом.
сюди. Тату.
Маринадом, добре. Пішли на касу. На самообслуговування йти не буду, бо тому що ми взяли пиво, все одно треба брати консультанта визивати. То це буде ще довше, ніж на такій. Ви знаєте, так як у тій пісні, чи я дурна, чи я п'яна. Знаєте, ми живемо на останньому поверсі, а з Марком, блін, зробив закупок, а тебе м'ясив, ковбасів, а тепер треба оце ж пертися все вручну. Генератори шумлять. Нам треба зараз на 11-й поверх пішаком з пакунками. Почекай, щоб світло появилося, йди на закупки. Ні. Оце включається.
Правда, нема світла.
Нема. Включаються мозги. Мозги включаються вже коли ти зробив. А коли ще не зробив, то виключаються. Все. Доплентали. Котик, що мені світив фонариком. В під'їзді можна очі повиколювати. Нащо ти купляєш ті важкі соки і те все, якщо не маєш Світла.
Включай.
А у нас тепленько, так, Маркусик, в хаті? Тепленько в нас?
Дай включаємо фонарі.
Зараз включаємо, ми маємо багато гаджетів різних. Хоча, бачите, на дворі ще так відносно тепло, чуєте? Темно, господи. Світло. То ще можна і без всяких.
А я нічого не бачите.
То ще можна без всяких фонариків сидіти. Все якраз було на цьому.
А руки не помив.
Вже йду мию, вже йду. Але я включу. Ми маємо, бачите, різні гаджети. А як ти будеш мити руки, як там темно? Беру тобі лампу. У нас, бачите, і така лампа, і така. Оця дуже потужна. Це мені колись наші клієнти подарували. О, бачите, дивіться, як вона світить. Як білий день. Ми тако ставимо собі його наверх. У нас в хаті все, бачите, як білий день. Так само вання. Зачепив все. Можеш мити руки. Молодець. І зараз я теж прийду помию.
Той є.
Добре, що вода є. <laughs> Ну хоч то, хоч щось добре. Ай, мої хороші, вже не буду вам показувати розпаковок, бо ми з вами, в принципі, були всюди. Одне, що зайшов в м'ясний, дивіться, магазин, купив гомілки курячі і крила курячі. Зараз намариную, напечу. Там ковбаса. Ви бачили, ми купляли в АТБ, купили теж, бачите, всякого барахла. Грубо кажучи, заплатив 2000 гривень на продукти. То зараз поки розкладу, поки те помию, помариную. 6:30 вечора появиться світло. Тоді якраз включимо духовку, котел, опалення, все повключаємо. Приготуємо собі якраз вечерю. І маю надію, що ця ніч буде спокійною, чого всім і бажаю.